А, і ще наприкінці, як завжди, ми оголосимо результати нашого опитування, яке було впродовж нашого ефіру. Воно звучить так, чи а, переможе, чи пройде Динамо Генгам. І ви бачите, що дев'яносто один відсоток респондентів вважають, що так обов'язково пройде. Ну, звичайно, що всі будемо вболівати і підтримувати українську команду.
Ну, безперечно, як було б один п'ять, то було б зовсім не так, але один два залишає шанс на те, щоб команда Сергія Реброва пройшла все-таки Генгам і опинилася в наступній стадії Ліги Європи, в одній восьмій фіналу Ліги Європи. У нас на сьогодні все. Я вдячний нашим шановним експертам, вдячний Саші, вдячний вам, шановні друзі, за те, що були з нами. Будемо вважати, що дебют у нас вдався у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вам хочеться побажати спокою, бажання вірити в краще. І хочеться закликати. Давайте будемо молитися за мир, молитися за свою батьківщину, і все буде гаразд. На все добре.